Степане, що ти таке кажеш? Мене бояри цілувати мають? Чи це мені причудилось?
Ні, серце, воно так і є. То тільки звичай.
Степане, та куди ж це ми потрапили? Та це ж якась неволя бусурменська.
Я й не казав тобі, що тута воля. Ось змлієш ти з огиди, що тебе дід якийсь торкне губами, а я повинен холопом Стьопкою себе взивати та руки цілувати, як невільник.
Боже мій, Степане, скрізь гори, скрізь, куди не обернися, татари там, татари й тут.
Оксано, що мариться тобі? Які татари тут?
А що, хіба я тут не як татарка сиджу в неволі? А ти хіба не ходиш слатися своєму панові, мов ханові, скрізь палі, канчуки, холопів продають, чим не татари?
Оксано, це вже гріх.
Ой, чоловіче, та й осоружна ця мені Москва.
Я так і знав. Бідненька ти в мене.
Степане, ти хіба не бачиш? Я гину, в'яну, жити так не можу.
Це правда, не ростуть в темниці квіти. А я гадав, то що ж робити, Люба?
Втікаймо всі, втікаймо на Вкраїну.
Ох, цар достане свого боярина скрізь на Вкраїні, та ще й твоїй родині буде лихо. Не скриємось ніде.
Бач, мені приснилося, що місяць ясно-ясно засвітив у батьковім садочку.
Що ж, може, там ясніше світить місяць, ніж тут сонце. Ходім, я заведу тебе до хати. Бач, сонце вже на заході.
Ходімо. Добраніч, сонечко. І теж на захід. Ти бачиш Україну. Привітай.